Всім доброго ранку, ми продовжуємо рихлення. Позавчора добили кукурузу, комбайн оставили. Я вчора ще вже перший день рихлив, ну як перший, після уборки перший день рихлив. Брат з батьком повидували повністю комбайн, що там, бо вже все стає на сезон, на ремонт, таке вже, до наступного сезону готувати. Щитки познімали, повидували частично його. Ми вже експериментували, вже ставили вторий каток. Робив він десь за 2-3 гектари і забивається, не крутиться. Чистиш 2 гектара, опять забивається. То викинули опять вторий каток. Я вже відвігав, бо бачите, тут є три положення. Стояла на середній, я відвігав на задню. Ще на передню не пробував, але його так тяжко там переставити. Ну як тяжко. На полі не дуже зручно, немає лома такого. Коротше, зняли, працюємо. Налипає він, але я поставив на шкалі трошки більше, тобто зробив там 40. З учетом того, що він налипне, щоб трошки вимили його і залишиться та сама глибина. Зараз ще треба зайнятися трактором трошки, бо щось не працює кондиціонер. Було накрилось у нас муфта там еластична та. Я її поміняв і після того перестав робити кондиціонер взагалі. Там шайбочки такі регулювачні, які треба було віддаляти, віддаляти. Я вже думав, що неправильно, вже розібрав, придивився, все крутиться компресор. Ну, мабуть, фреона нема, тому зараз йому вдихну йому трошки життя, грамів 150-200. І побачу, де робити, бо вроді такого погода прохладно. На дворі, якби, в принципі, прохладно, але днем виходить сонечко і в кабіні, як в акваріумі, ну, дуже жарко. Я і вікна вже, вікна тут не тільки заднє, пилюка залітає, коротше, не люблю ці вікна відкривати. Тому попробую зараз додати трошки йому вдихнути життя. Вийде, вийде, тобто отлично. А потім вже весною можна буде все це зіляти, ну, випустити воздух і заново по вісах нормально його заправити. Скільки там положено, там 800 чи 900 грам, треба подивитися по книжці, де знайти. Бо колись на МТЗ у нас часто спускав 1221, то я вже купив собі манометри і фріон купив здоровий, бо нанімати, визивати дуже дорого було кожен раз. І десь там у мене ще є вакууматор. Коротше, там і вакууматор є, ну, все для цього було. Але ми купили його 21 року, нічого не робив, це щось перший раз почав барахлити кондиціонер. Тому зараз швидко видуваю фільтра, заправляюсь бак і погнали. Так, те що, те заправили ми кондиціонер. Заправив я десь 200 з чим-то грам, вийшло 210, 220, якось так воно батько там крутив, бо неудобно було там стояти, треба на ваги дивитися і там крутити. А кабелі ці короткі. Ну, заправив. Трошки більше, ніж хотів, думав там 180, 200, але трошки, ну нічого страшного. Хоча, знаєте, кондиціонер це така Віч щепетільна дуже, її треба дуже акуратно і ну, не то стабільно, дуже все акуратно відносити до цього, бо сказати, що візьму заляю більше, буде лучше холодити, ні, навпаки, буде хуже холодити. Коли мало додав, мало фріону взагалі в системі, компресор чаще включається, більше знашується його, бо він не завжди робить. Він включається, там хвилинку поробив, виключився, температура впала, він опять включився. Тобто він не завжди 24 там часа крутить, як, ну, зрозуміло. А коли дуже багато, йому важко крутитись і срабатує защита по давленню, високому давленню. І він теж не буде робити, і плюс велика нагрузка на нього йде. Тому тут треба все чітко. І третій момент — це погода. В таку погоду якби не бажано заправляти, дуже холодно для газу. У нього не та консистенція, не ті його характеристики. Але чекати сонця плюс там 10-15 градусів, ну, хоча 15 градусів, це треба до обіду чекати, якби теж не варіант. І на поле теж не вийде на полі заправити, бо там ваги тільки 220, у нас нема таких. А там треба дозірно, щоб хоча б не переляти більше, чим треба. Вчора, до речі, зробив я з 9 ранку, ну якраз як сьогодні, в принципі, виїхав теж. З 9 ранку до 8 вечора лампочка запищала, я зразу поїхав додому, зробив 16 гектарів. Із цих 16 гектарів розход в мене показує зараз статистика за 26 гектарів 21,8 літрів на гектар. Це з дорогою, учитывая починає дорогу теж. Тому я вважаю взагалі економніше. Бо перші там робили щось чи 24, чи 25 було літрів. Це поле трошки менше, а можливо то, що гони, як не кілометр гони, і воно теж впливає. Менше розворотів, це ти просто йдеш, ідеш, ідеш. Ну, вначалі було кілометр, а потім так стягується до 400 метрів і того і буде. На сьогоднішній день там уже 700 метрів. Ну, все одно гони длинні, не треба там багато крутитися, краї, клини. Маленький клинчик вийшов, що перший день. Тому я вважаю гарний результат. Чим більше рихлю я це по пшениці під кукурузу, і чим більше я довше днів на тому полі рихлю, тим більше розумію, що там кукурузи не буде і ми її сіяти 100% не будемо. Батько вчора сказав, що тільки соняшник там посіється. Там кукурузи не було років, мабуть, за 5, може менше, 4, 4-5 років десь так не було там кукурузи. Проблема в тому, що там свині вибивають посадка, там така, ну, невеличка між полями, метрів 5. Ну, коротше, вони всю її вже перерили, шукають. Це раз. Во-вторых, весь край у нас, де пшениця там була, весь край перерили, вже теж видно, що вони там щось шукають собі їсти. Тому як буде кукуруза, буде як на тому полі, що я на відео знімав, що 20 центнерів дала.
2 тони, бо просто вибили по краю. Там тільки серединка, чуть-чуть щось було, і то вони. Якщо там 10-12 гектарів ще, ну, вибили, якби не сильно так смертельно, то тут поле 63 гектара, ну, якщо вони виб'ють 63 гектара, то ми босі голодні останемося. І плюс порахував, навіть якщо 43 центнера дасть, ну, як це поле, саме краще врожай, так скажемо, у нас там поле дало 43 центнера, по 8500 кукурузу, сьогодні нам пропонують продати, то виходить набагато менше, ніж соняшник 2 тони при ціні 26 500. Тобто соняшник вигодніше посіяти набагато. Ну там щось на відсотків за 30 це точно. І це я взяв 20 центнерів. Кукурудза 43 це такий підрекорд, а соняшник 20 це, ну, трошки таке як мінімум. А так він може дати і 20, в цьому році десь 21-22 центнера дав. Плюс ціна може бути інша. Ну, кукурудза теж може ціна бути інша, це таке, але все одно. А в тому році у нас соняшник дав і 29 сипало деякі плантації. Тобто, якраз це поле давало 29, тому частина поля. Один гібрид давав 29, інший менше, 23 десь. Ну, на 25 чи 26 ми вийшли на центр. Центрів на круг. Тому все-таки посіємо соняшник, а кукурудзу посіється 9 гектар. Все, вона все. Більше нема смислу. Ну і просто виб'ють і все. Це так, хіба що свиней розводити. Але це таке діло неблагодарне, тому нема бажання цим займатися. Тому будемо сіяти соняшник. Я думаю, у нас буде більше соняшника. Жатка в нас є, ну і кукурудзина є, в принципі. Ну, соняшник легше убрати, соняшник потім задіскував. Значить, вже будемо дискувати по сухому і так і сіяти по сухому, вже не будемо чекати дощики. Ну, буде бачите, звісно, сезон від сезону відрізняється, але все одно. Краще посіємо суху твердінь, чим оце мучитись і затягнулися сроками. Але потім менше проблем. А з кукурудзою я не знаю, як її орати, цю кукурудзу, де налипати, забивати. Ну, коротше, одні проблеми з цією кукурудзою буде. Я попробую трошки зрихлити частину, що батько каже, може тих 12 гектарів, де свині забили, зрихлим, бо там якраз треба буде рядом поле кусочок рихлити, і каже, вже одне, щоб не перечіплятися, і там воно таке дальнє, то може, каже, там зрихлим, побачимо. А так в основному кукурудзу будемо орати, бо боїмося цих остатків, ну, рештків, які зверху будуть, що з ним потім робити. Вийде, думаю, покажу, як виходить. Оця посадочка невелика, там поле вже наступне. І цю посадку, особливо в тій стороні, все перерили. І край більше там перерили якось. Тут трошки бачу менше. Є трошки втрати, бачу, особливо по краям.
Небагато, але є. І там, де я казав, що жатка ложе, ну то пас треба зробити. По фону так дивишся, отакий страшний фон щось. Після оранки, звісно, було б трошки краще. Да, не була б чорна земля, але було б краще. Але все одно тут якось так. Але себе утішаю надію, то, що оцей рослинні рештки, перші за зиму вони розгниють, розвіються, щось трошки пропаде, щось в землі буде. І буде тримати сніг. А весною не так будуть прогрівати ґрунт. І тобто буде трошки більше вологи триматися. Ну, так собі надіюсь. Ну, культиватор точно піде по цьому, це взагалі не проблема. Якщо сильно буде, ой, бачите, ці втрати ці. Якщо вони корениться, то прийдеться ще пустити культиватор до зими, повирізав ще. Ну, це будемо бачити по ситуації. Але ще, що ще, думаю, культиватор його розтягнеться, не проблема буде, він не буде забиватися, а УПС, я думаю, теж посіє. Бо це не кукуруза, що там може забивати, чи ще щось. Воно мілке, воно буде розсипатися. Але може дійсно буде краще температуру тримати. Дискувати нема часу, бо через 2 дні опять дощ прийде 5 мм. До цього випало було 3 мм, то ми чекали, за 3 дня сиділи, нічого не могли робити, болото було. Так що випаде 5, то це взагалі ще на 5 днів, а потім ще там показує вже побільше 14 мм. Тому і не факт, що ще піде. Я думаю, каток заліпе, якщо цей каток просто труба заліпає. Він залип, але потихеньку і вибило. Глибину, бачите, поставив більше, ніж 35. Чи було видно? Ось метка 35. Поставив десь ближче, ну, більше 40, щоб оце де містами налипло. Ну, чуть-чуть там може якісь один. І воно його підмілює, щоб тримало все-таки глибину 35 була. А де чисто там 40. А так працює все супер. Десь тут робочі органи вже підтерлись, але холодні. Плуг як виходить, то прям гарячі були раніше. Зараз не знаю, як буде, а зараз то прохладні такі. Попрацюємо. По розходу, зараз покажу вам. 21,8 літрів показують. Це статистика за 31 гектар. Тобто я вважаю гарний показник, бо оранка буде 30-ка, це точно. Це я прямо вже бачу. Це думаю ще, можливо, взяти якийсь один лемех, не лемех, а отвал купити текроновський пластику попробувати. Вона завжди проблема, що він просто наліпає і все. І за це може плугою важко йти, бо він як горне.
Так, щось трошки заб'ю, бо щось бачу, важковато наверх. Можливо, то, що наліпає, важче йде. Але якби ну, міняти весь комплект 10 ліміхів, трошки таке накладна сума, попробувати один, якщо дійсно гарна альтернатива, і воно витримає нашу важку землю, не поламає, не відірве, то з часом прийдеться міняти на всі 10 корпусів, що було б краще. Тому це поки що думаю, так подивився YouTube, там вроді кажуть, що і швидкість додавалась, і це, бо у нас теж з плугом він ходить там до 6,5 до 7 км, це прям максимум. П'ятикорпусний плуг, захват 2 метри, глибина 30. Ну і розход 30. Де валок, то трошки погановато. І чим гарно сік, а пшеницю трошки погано сік, ну це у нас тут, а потім я вже в кінці підвів ножі на максимум. То трошки стало краще, але все одно. А так, що подивитися, поле взагалі не заросло. Що як ми обрали, нічого взагалі не робили, так і стояло воно. Є, да, трошки тут втрати містами, особливо видно, мабуть, якщо наверх, ну я вже знаю вже цей лайфхак, буду знати, що наверх треба трошки збивати швидкість, щоб він співав все пропускати через себе, бо воно так транзитом виходить. А так, уже ближче до краю, до того, чим до того краю. Це вже за середину перевалив, ну і по гектарам 39, а поле 63. Тому якось вже поспокійно. Ну, є в нас ще 2,5 дня. Сьогодні, завтра і післязавтра до обіду. Я надіюсь, що я за цих, ну, сьогодні, коротше, 2,5 дня доб'ю це поле ще 20 з чим-то гектарів. Да, 20 з чим-то гектарів, плюс краї. А краї тут кілометр гони. Не за 3 круга треба робити, якщо не більше, то теж нормально гектарів підійде. І перейдемо на кукурузу. Якщо в той день закончу, то на кукурузу перейду. Спробую там якісь пару гектарів, як воно буде видно. Звісно, було б краще не все зарихлити, але боїмося, що потім буде погано. Плюс мені дуже багато сказали, що після рихлення дуже буряни сходять. Тобто вони набагато швидше виходять після оранки. Ну, логічно, що оранку ти приорав, перекинув все, і воно поки там дойде. Час. А тут якби ти просто розірвав землю, а нічого не заховався. Але все будемо вчитися. Все покажу, як буде. Ну, поки що мені рихлення дуже подобається. Як сама цей. Єдине, що цей рихлитель таки вирішили будемо продавати. Я вже, в принципі, там виставив об'яву його. Будемо брати трьохметровий. Цей 2,5 на 5 стійок, а хочемо взяти 3 метри на 7 стійок. Бо, бачите, він це колесо йде по обробленому.
По-перше, він толочить трошки, потім опять зриває, а в той момент грудка, яка викидається від лапи, вона кидає сюди. І в цьому році вона м'яка, бо волога є. І колесо їде, ну якби не кидає, там так чуть-чуть підкидає. Не так чувствительно воно. Ну, плюс у нас ТЛС мост, він зіграв собі, а задній вже трошки притолочив, зад вже так більш-менш проїхав. А з трьохметровим я буду трошки далі відходити, і ця грудка не буде. А коли буде засуха, ця тверда грудка буде, просто буду скакати на ній, ну, буде важко. І трактору буде важко, бо зацеплення не буде, він де буксувати на цих. Коротше, хочемо трьохметровий. Гарна ця ідея чи ні, ну бачу там Серега ще як фермер на такому тракторі 7930, теж на IVT. І теж там нелегкі в них ґрунти, і гори є. Ну, тягає трьохметровий. Так, казав, там не сильно прям швидко, 5-7 кілометрів, ну, дивлячись опять же, від рельєфу, глибини, від багатьох факторів засухи, то в такій швидкості. Ну, спробуємо. Ну, опять же, це якщо це продамо, сильно там його скинути нема в ціні, бо він нормальний. Я там так на нього гарно зробив скидку. Мінус 100 від ціни заводу, не доларів, бо там дуже багато думали, що це доларів, ні. Тому получиться продати, продамо. Ні, ну залишиться якби. Проблем з ним немає, воно робить. Якби скинути його немає сенсу. А другий мені каже, що не спіши, подивись, як воно буде результат. Може, тобі взагалі рихлення не сподобається, там, чи ще щось. То потім наче, типу, це продавати з мінусом, потім купляти новий, а потім новий, якщо не сподобається, новий продавати. Не знаю. Просто чого хочемо ще в цьому році, якщо встигнемо там за тиждень продати його, то я думаю, приїхав би трьохметровий, ми б спробували потягати ще трьохметровий по цій, так скажемо, зрівняти і по швидкості, чи потягне, і по, щоб однакові умови було. Не вийде, ну, залишиться як є.